Зброї у нас на той час практично не було. Це був у Юри автомат, у мисливців було у нас два СВД мисливських. Знайшли якісь БНФенги, рації. Ну, коротше, робили з того, що було. Єдине, що нам місто на той час дало, вони нам дали дизпаливо. І ми змогли на той час назбирати блоків, там з забудовниками зв'язувались, і построїти нормальне заграждення, блокпости. Вони були тут зверху, прямо перед Караван-Гавою.
Щоб зробити все от по-правильному, то на то взагалі часу не було. А зброю роздали ну, навіть тим, хто її ніколи не тримав. І ну, ой, це взагалі такі важкі часи були.
Ми чекали колони отут за железною дорогою, що будуть іти. Але на той момент орків ще сюди вони не доходили.
Є варіант, що, ну, йде колона, і якщо вони зрозуміють, що там на міст нема чого їхати, то можуть повернути в сторону Ірпеня.